Володимир Мономах народився у 1053 році, помер у 1125 році, похований у Софіївському соборі в Києві. Великий князь Київський, державний і політичний діяч, письменник, автор повчання Володимира Мономаха дітям. Діти мої, або хто інший, слухаючи мою грамотницю, не посмійтесь над нею, а прийміть її до свого серця і не лінуйтеся, а щиро трудіться. Що таке людина, як подумати про це? Велика розумом людина, та не може осягнути вона всіх чудес землі. Дивіться, як все мудро влаштовано на світі, як небо влаштовано, або як сонце, або як зірки, і тьма, і світло, і земля, як на водах покладена. Діти мої, похваліть Творця всього земного і небесного, а все, що далі, то мого слабого розуму повчання. Перш за все, не забувайте убогих, а яко можете, по силі годуйте їх і подавайте сиротам. І вдову захистіть, не дайте сильним губити людину. Хто б не був, правий чи винний перед вами, не вбивайте і не веліть убивати його. Якщо і завинив хто в смерті, не губіть християнської душі. Якщо ж вам доведеться цілувати хрест перед братами своїми або перед будь-ким, то перше спитайте свого серця, на чому ви зможете стояти твердо, і тільки тоді цілуйте, а поклявшись, не переступайте клятви, бо загубите душу свою.
Ніколи не майте гордощів у своєму серці і в розумі, а скажіть: сьогодні живий, а завтра помру. Смертні бо ми. Старих шануйте як батька, а молодих як братів. При старших годиться мовчати, при мудрих слухати, старшим підкорятися, з рівними і молодими мати згоду і бесіду вести без лукавства, а що найбільше розумом вбирати. Не лютувати словом, не ганьбити нікого в розмові, не сміятися багато, очі тримати донизу, а душу вгору. Повчання Володимира Мономаха дітям. 1117 рік.